В епоху, коли величезні гроші вкладені у маркетинг та продукцію на невпевнених в себе жінок і також чоловіків, 37-етапних процедур догляду за шкірою, видалення букального жиру, підтяжок, ботоксу, збільшення губ, обличчя як маски з тіктоку, коли вирує упередження, що краса та молодість є запорукою слави, та в часи, коли жінки та чоловіки готові вколювати в себе будь-що заради ідеалів краси. Виходить фільм «Субстанція».
Have you ever dreamt of a better version of yourself? Younger, more beautiful, more perfect.
Найкращий фільм року. Новий боді-горор про прокляття старіння в Голлівуді. І це кіно створено майстерно. Кожен окремий кадр можна виставити в галереї як витвір мистецтва. Монтаж та вибір звуку розраховано на максимальний дискомфорт глядачів з кадрами, які пробуджують в тобі відчуття клаустрофобії. Демі Мур та Маргарет Кволлі як дві половинки одного цілого, розділені субстанцією, віддають себе відвертій наготі та багатьом різновидам фізично та емоційно екстремальних перформансів, таким чином, що обидві на вершині своєї гри, хоч і небагатослівні, особливо Демі Мур, актриса, яка десятиліттями не грала в подібних ролях, і тут їй підходить Елізабет, колись видатна зірка, яку сьогодні не бачать у відомих проєктах, отримує шанс повернутися в індустрію, де вона колись сяяла. Її гра просто настільки сильна, жорстока і вразлива. Особливо для неї це поетична історія. У цьому відео ми обговоримо сюжет, символізм, ідею та відсилки на інші фільми. Коли ми вперше зустрічаємося з Елізабет таким цікавим символістичним способом, ми бачимо її зірку на Алеї Слави, яка ретельно встановлена. Спочатку блискуча, а потім з роками тьмяніє та тріскається. І туристи, які ходять по ній, ігнорують її, не помічаючи. Пізніше ми зустрічаємо справжню Елізабет на зйомках її шоу з аеробіки, яка потіє в облягаючому трико та колготках і виглядає ну просто фантастично. Але недостатньо фантастично для Гарві, керівника студії та втілення всього чоловічого та хижого в Голлівуді. У блискучому костюмі і брязкітливих черевиках із спотвореним крупним планом обличчя він голосно жує креветки за обідом так, що ви більше ніколи не захочете їсти креветки. Навіть Демі Мур сказала, що це найстрашніша сцена з усього фільму для неї.
I will just warn everyone, the scene with Dennis eating the shrimp, which you haven't seen, is by far the most violent scene in the whole movie.
Okay.
He ate, I think, 4 pounds of shrimp, tearing the heads off with sound effects. It was
Practical shrimp.
Роблячи це, він звільняє Елізабет з її шоу за те, що вона занадто стара.
At 50,
Well, it stops.
What stops?
Вона негайно виходить і розбиває свою блискучу червону машину, тому що її відволікає від дороги вид її обличчя, відклеєного від рекламного банеру. На нас кидають прямо в лоб символізмом. Пізніше в лікарні її визнали неушкодженою, але блискучий молодий фельдшер підсунув їй картку з номером телефону та словами «Субстанція», загорнутою в записку з написом «Це змінило моє життя». Дзеркала. Ну який же символізм у фільмі без відображення? У світі Елізабет крізь є дзеркала. Буквально дзеркала або поліровані дверні ручки, а також її фотографії в коридорах студії та гігантський портрет у її будинку. Так, що її молоде тіло та обличчя завжди дивляться на неї. Куди не гляне, ось вона була, гнучка, підтягнута, широко усміхнена. На думку будь-якої розсудливої людини, Елізабет все ще чудова. Ще враховуючи той факт, що Демі Мур 62 роки, а героїні 50. Але вона постійно оточена версією себе з трохи більше колагену, тобто молодшою. І вона повільно сходить з розуму. І це проблема дисморфофобії. Ми всі бачимо занадто багато себе, і це може бути дуже шкідливим. І з цим розладом люди мають спотворене уявлення про своє тіло. Незважаючи на те, що в більшості випадків такі думки є надуманими, зайве прагнення до краси проявляється нав'язливим бажанням змінити свій зовнішній вигляд, і від цього важко позбутися. Все більше зустрічаєш людей, які зробили хоч якісь махінації зі своїм обличчям. У стародавніх часах у жінок були водойми, в яких вони могли зазирнути і побачити своє відображення. Але у наших предків у кишенях не було безлічі своїх селфі. Їх не позначали на фотографіях неприємних, зробленим друзями чи знайомими, і їм не доводилося цілий день дивитися на власне обличчя в Zoom. Наш мозок не розвинувся настільки, щоб нести тягар такої самосвідомості. Тим часом медичні втручання, що змінюють зовнішній вигляд, ліки, процедури, уколи того, лазер того, вони більш доступніші, ніж будь-коли. Дивлячись у дзеркало, ми знаємо, що могли б просто розщедритися на гроші і взагалі перестати думати про якісь свої проблеми та недоліки. Ми більше, ніж будь-коли, здатні створити ідеальну версію себе, тобто таку, на яку, на вашу думку, хочуть дивитися інші люди. Такий стан речей налякав нас, і у тому числі Елізабет. Вона відчуває, що все її існування вислизає з її рук, коли до її квартири приходять кілька десятків троянд і листівка з подякою за роки, проведені в студії шоу. Ти була приголомшлива.
Наголос на була. Але потім вона знаходить спосіб повністю змінити своє життя – лікування під назвою «Субстанція», яке поставляється в коробці, наповненій шприцами та дивною рідиною. І після введення цієї рідини субстанція обіцяє, що з'явиться краща версія себе. Багатьох би це, звісно, насторожило, але не відчайдушну Елізабет. Це ж буквально аналогія з Оземпіком, який зараз колють пів Голлівуду, не думаючи про можливі наслідки через роки. Добре, якщо без них, звісно. Захоплена перспективою повернути свою молодість, Елізабет дістає свій пакунок із шафки для посилок і дотримується вказівок, вводячи собі зловісну жовту рідину. І ось неймовірно красива, без зморшок героїня Маргарет Квеллі Сью вислизає з її хребта, як Єва з ребра Адама. І негайно отримує роботу як заміна Елізабет. Це свого роду тріумф для Елізабет. Але незабаром все обертається в інший бік. Елізабет і Сью є одним цілим, як постійно нагадує їм інструкція субстанції. Вони повинні мінятися кожні 7 днів, але перебування в тілі Сью викликає обожнювання, тож вона довше виконує роль Сью, і Елізабет починає чахнути. Це не той фільм, який приховує свій сенс для уважних. Ні, фільм перетворює кожен підтекст на текст. Режисерка напряму показує те, що вона хоче сказати. Вона не грається з глядачем, а пропонує м'ясний ролер-костер на наболівшу тему. Фаржа та її оператор Бенджамін Кракун застосовували навмисно витончену естетику до субстанції, яка, здається, існує поза простором і часом. Тобто, якщо подивитися світ, у якому живе Елізабет Спаркл, це виглядає як наче галюцинація Лос-Анджелесу з бруталістичною архітектурою та майже без людей. І, мабуть, там взагалі лише одна студія шоу-бізнесу. І інтер'єри ніби вирвані з 80-х, з відсилками на сяйво Кубрика. Тоді як квартира Елізабет була явно оформлена в 90-х. Проте Сью користується смартфоном. Але субстанція також цікавиться, можливо, більше, ніж будь-чим іншим, а саме чоловічим поглядом. Камера тут відкрито оглядає тіло Сью. Вона повільно бігає то вгору, то вниз, поки Сью займається в яскраво-рожевому боді. І з'являється таке відчуття, наче це триває вічно. Що ж, якось незручно. Ну прям багато сідниць, я б сказала. І це може вважатися як мінус фільму. Але і в цьому, очевидно, є суть. Ми бачили безліч актрис, а останнім часом і акторів, знятих таким сексуалізованим чином. Але у цьому фільмі все пояснюється. У мене нема питань, чому так багато та довго показують сідниці Маргарет Кволлі. І також це сатира на тих авторів та фільми, які безсенсовно додають масу оголеності.
особливо жіночих тіл. Привіт, Сем Левінсон зі своєю ейфорією та ідолом. Такий прояв проблеми об'єктивізації об'єктивізацією. Як думаєте, чи є в цьому сенс? Звісно, я думаю, що показувати так довго та таким широким планом сідниці Маргарет Кволлі є метою підняття рейтингів для всіх глядачів. Проте, не знаю, виглядає все одно це як доволі таки правильна сатира. У фільмі є емоційна сцена, де Елізабет збирається на побачення перед дзеркалом, але постійно оглядається на свої фото та на білборд зі Сью в великому вікні у вітальні. І, звісно, це змушує героїню все більше втрачати впевненість в собі. Незважаючи на те, що вона добре виглядає, її обличчя видає незадоволений погляд, оскільки вона бачить перед собою більше недоліків, ніж краси. Елізабет настільки незадоволена своїм виглядом, що вона агресивно витирає макіяж по обличчю і зриває накладні вії. Вона не бачить власної краси. Субстанція – це прагнення бути кращою, з дзеркалом, яке завжди бреше, і постійним поглядом когось красивішого і молодшого, що фактично псує життя. Мені подобається, що концепція цього світу проста, з карикатурними чоловіками,
Pretty girls should always smile.
мінімалістичним дизайном та без непотрібних деталей. Є тільки те, що треба нам знати, щоб не задаватися питаннями по типу «А як Сью ходила без документів увесь цей час? Звідки Елізабет знала про те, куди колоти цю субстанцію? Спаркл живе на високому поверсі, але цей білборд якимось чином перед її вікном. То чому ніхто не поцікавився, де зникла сама Елізабет?» Але все це неважливо, і при тому немає відчуття, що нас тримають за дурачків. Нам показують все, що нам треба знати та розуміти. Єдине питання, чому нова версія Елізабет пішла по тому ж шляху, а саме на те дурацьке шоу у тій самій ролі, а не продюсером, наприклад, щоб змінити огидні сталі правила чи щось в цьому дусі. Вона ж буквально почала все знову, на ті ж самі граблі. Але, думаю, тут грає фактор помсти та тріумфу, на думку героїні Елізабет. Ось я знову тут сяю. Але недовго наша зірочка Сью сяяла. Щодо кінцівки фільму, такий динамічний та м'ясистий маніфест доволі нелегко, логічно та гармонійно завершити. Але це вийшло геніально просто. Головна ідея щодо об'єктивізації тіла, особливо жіночого, досягає апогею в третьому акті, Монстр Еліза Сью, коли її частини тіла просто випирають з усіх боків і з'являються груди на голові. Так, як і казали, до речі, кастинг-директори. Але чомусь їм вже це не подобається. Чого ж ви не захоплюєтеся нею, як раніше? Таке питання задає режисерка любителям сексуалізувати жіноче тіло. І також в кінці з повторенням початку фільму показує, до якого сплеску призводить міжособистісний дисбаланс. І раз мова йде про розділення особистості, розберемо, чи Елізабет та Сью мають спільну свідомість.
Remember, there is no she and you. You are one. Respect the balance.
Можна ствердити, що так. Ну ось, наприклад, Сью йде на ту саму роботу, як і Елізабет, буквально заміняючи її. А ще події однієї версії відтворюються у вигляді снів другої. Ось момент, коли Елізабет бачить, як у Сью випадають органи з комбінезону. Або коли Сью снилося, як вона витягує з себе гомілку. До речі, тут могла би бути реклама українських філешек. Звертайтеся. І багато разів нам нагадують, що ви одне ціле. Але я думаю, що вони поділяють не свідомість, а саме підсвідомість. Тому одночасно може діяти лише одна версія. Сью та Елізабет не є окремими сутностями. Це просто ідеалізована версія Елізабет самої себе. Як взагалі звучить реклама тієї субстанції? Елізабет контролює все, що стосується Сью. Вона і є Сью. І Елізабет любить в собі саме Сью, тобто молодість. Тим часом Елізабет є найгіршим кошмаром для Сью, тобто старість, яка насправді є її реальністю, з якою вона не хоче стикатися. Знову ж таки, у них спільна підсвідомість. Тому страх Елізабет перед старінням і ненависть до себе все ще присутні. Отже, ось чому Сью приймає все більше і більше стабілізатора. Адже насправді це робить саме Елізабет. Спочатку свідомо приймає субстанцію, щоб отримати кращу версію себе, а потім підсвідомо знищує реальність, тобто стару версію себе. Вони зляться одна на одну через погану поведінку і неповагу балансу. Але це Елізабет злиться сама на себе, тому що не існує ніяких вони. Є тільки вона. Сью приховує всі нагадування про Елізабет, включаючи саму Елізабет, тримаючи її у темній секретній комірчині. І все це досі є проявом бажання Елізабет сховатися від усіх. Ще до того, як ми побачимо фізичні наслідки крадіжки часу, Елізабет залишається начебто замкнутою, ніби вона взагалі не має права існувати у світі, ховаючись у своїй квартирі. Тобто весь тиждень вона проводить вдома на самоті, не виходячи.
She wastes 7 days stuffing her face in front of the TV.
І сцена, де вони деруться, єдина, де обидві свідомості включені. Проте це саме внутрішня боротьба між істиною Елізабет та її головною слабкістю Сью. Порушення балансу призводить до роздвоєння особистості, що й сталося з Елізабет. Але тільки в кінці можна подумати, що вона прийняла себе. Вона намагається виправити ситуацію, накручуючи свої якісь залишки прядок волосся. І монстр Еліза Сью прикріпляє саме обличчя Елізабет на себе. Цікавий символізм з віддзеркаленням, а саме з одягом, який носить Елізабет, її жовте пальто. Це пряма відсилка саме на початок фільму «Жовтком», в яке вводять субстанцію та з'являється інший жовток, як от Сью, яка в першу свою появу теж вдягла це пальто, проте швидко від нього позбавилася, так як вона прагнула відокремитися від Елізабет. Її одяг та образи постійно змінювалися, тим часом як сама Елізабет залишається такою ж, зі своїм жовтим пальто, як той перший головний жовток. Відсилки та омажі. Субстанція тематично схожа з портретом Доріана Грея Оскара Вайлда, досліджуючи наслідки неконтрольованого гедонізму та руйнівний вплив бажання. Всьому є своя ціна. В обох творах гонитва головного героя за насолодою та самозадоволенням призводить до морального занепаду, що зрештою проявляється в фізичній трансформації. У субстанції одержимість Елізабет красою та визнанням досягає кульмінації у жахливій фізичній зміні, що відображає зіпсований портрет Доріана Грея. І взагалі ця ідея стара як світ. Є багато фільмів, які висвітлюють цю проблему. «Бульвар Сансет», «Все про Єву», «Чорний лебідь», «Внутрішня імперія», «Неоновий демон» і мій улюблений фільм «Смерть їй личить». Думаю, цим іконам сподобалась би субстанція. У субстанції ми бачимо протистояння між Елізабет і Сью. Сью б'є обличчя Елізабет об дзеркало, що нагадує те, як Ніна символічно вдарила свого двійника осколком дзеркала, що є, можна сказати, прямою відсилкою на «Чорний лебідь». Також кульмінація субстанції, а саме досягнення ідеалу, навіть будучи монстром. Пряме посилання на класичний боді-горор Кроненберга «Муха». Сцена в ресторані та сама з поїдання креветок, на Гарві сідає муха, а наприкінці сцени видно, як муха тоне в його келиху вина. «Муха» Кроненберга досліджує наслідки наукової гордині та жахливий потенціал біотехнології. Фільм заглиблюється в теми ідентичності та трансформації. У міру того, як головний герой все більше зливається з пристроєм телепортації, який він винайшов, його фізичний і психологічний стан погіршується. Подібна гординя і досліджується в субстанції, коли Сью неодноразово затримувалася в свідомості, всупереч інструкціям сиворотки субстанції.
У той час, як раніше у фільмі Елізабет відчувала себе занадто недостойною, щоб виходити на вулицю, незворотно спотворену версію себе вона приймає, коли вже нікуди, це вже пік. І вона прагне схвалення та любові. Прям як герой фільму Девіда Лінча «Людина-слон». У субстанції використовується подібний килим, як у фільмі «Сяйво». Хоча використані геометричні форми є прямокутниками, а не шестикутниками. Прямокутники вміло розділені посередині і нагадують про дуальність у фільмі та яєчного жовтку, розділеному на двоє на початку. І там, і там були сцени з морем крові в цьому коридорі. До речі, про кров. Фінальна сцена має схожість з Керрі. Обидва фільми зображують жінок-героїнь, доведених до крайнощів через суспільне гноблення. І багато крові, звісно. До речі, сам фільм є дзеркалом, і наш дискомфорт розкриває наші власні приховані упередження та страхи щодо самих себе. Або ж навпаки, після перегляду тільки більше почнете любити себе, сприймаючи головну мораль фільму. У деяких страшних фільмах джерела жаху знаходяться ближче, ніж у вашому місті чи навіть у вашому домі. Вони у вашій власній шкірі. І раджу вам не брати нічого з'їстівного під час перегляду субстанції в кіно. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватися, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Будемо обговорювати кіно разом. Посилання в коментарях.